Різдво близенько, тому розповім, як готувати ідеальні здобні різдвяні пампухи. Я готую пампухи більше тридцяти років, тому можна сказати, що зуби на них з'їла. Розкрию усі секрети та нюанси приготування, нічого не приховаю. І бонус усім десять моїх найулюбленіших і найцікавіших начинок для пампухів. Зберігайте. Розпочнемо з опари. Візьміть двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, докладіть двадцять грамів цукру і двадцять грамів ванільного цукру. Далі дріжджі. Для найкращого результату і дріжджі обирайте найкращі. Для мене це традиційно дріжджі «Духмяна хата». Вони єдині осмотолерантні дріжджі на ринку домашнього хлібопечіння України. Тому із здобним тістом вони працюють ідеально, а результат завжди передбачувано чудовий. Отже, нам потрібно взяти тридцять три грами пресованих дріжджів, це приблизно третина стандартної пачки. Розкришіть дріжджі у рідину. Докладіть чотири повні столові ложки просіяного борошна, взятого із загальної кількості. Перемішайте усе вінчиком до однорідності. Маса вийде, як сметана середньої густини. Накрийте посуд рушничком і залишіть у теплому місці на п'ятнадцять-двадцять хвилин чи до моменту, поки об'єм маси не збільшиться принаймні вдвічі. Тим часом про борошно. Воно має бути просіяним і мати кімнатну температуру. Вага усього борошна разом чотириста сімдесят — п'ятсот грамів. Але пам'ятайте, що із цієї маси ми уже відібрали чотири столові ложки, тому вага борошна, що залишилася, буде уже дещо меншою. Тим часом у чашу міксера викладіть шість жовтків. Докладіть до них двадцять грамів цукру, один грам солі та п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла. Далі відправляйте усе збиватись. Збивайте декілька хвилин до утворення світлої пишної маси. Тим часом наші дріжджі справились із своїм завданням на відмінно. Ви тільки гляньте, яка пухкесенька, наче хмаринка, стала наша суміш. Дійсно, дріжджі «Духмяна хата» дуже легкі на підйом. Перелийте її до жовткової суміші і гарненько перемішаємо на найнижчих обертах лише до однорідності. Всипте у посуд решту борошна і, змінивши насадки із вінчиків на гаки, замісіть тісто. Також ви можете замісити тісто руками. Замішуйте тісто приблизно п'ять-сім хвилин. Ви побачите, як в процесі вимішування воно буде міняти свою структуру.
Подивіться уважно на правильну консистенцію тіста. Це для приготування ідеальних пампухів дуже важливо. Тісто має бути м'яким, ніжним і ні в якому разі не забитим і не тугим. Пампухи із тугого тіста не будуть пухкими, а ще розкриються при обсмажуванні і начинка витече в олію. Накрийте посуд із тістом вологим рушничком і залишіть у теплому місці на сорок-шістдесят хвилин чи до збільшення його об'єму у два-два з половиною рази. Тут має значення не час, а саме момент збільшення об'єму тіста до потрібного стану. А ось і наше тісто – пишне, ніжне та здобне. Дріжджі чудово справились із своєю частиною роботи. Далі справа за нами. Отже, перекладіть перемішане тісто на стільницю, змащену олією. Ніякого борошна тут підсипати ні в якому разі не потрібно, адже воно буде обсипатись при смаженні в олію і горіти там. Також олією змастіть і качалку. Розкачайте чи розтягніть руками тісто у пласт товщиною приблизно один-півтора сантиметри. Я буду вирізати тісто ось такою вирізкою діаметром десять сантиметрів. Краще її краї теж змастити олією. Отже, у нас вийдуть ось такі круглі заготовки вагою приблизно п'ятдесят грамів. Із такої кількості тіста у мене вийшло одинадцять заготовок діаметром десять сантиметрів. Якщо ж вирізати тісто склянкою діаметром шість сантиметрів, то вийде приблизно двадцять п'ять пампухів. На середину заготовки викладіть повну чайну ложку начинки. Підніміть краї заготовки вгору, як мішечок, і дуже ретельно защипайте. А далі круговими рухами, прокочуючи заготовку між долонями, надайте пампуху круглу форму. Викладіть на стільницю швом донизу. Дуже вигідно заздалегідь вирізати із пергаментного паперу ось такі квадратики і викладати заготовки пампухів відразу на них. Завдяки цьому пампухи, що підростуть, буде дуже зручно переносити у посуд з гарячою олією прямо на цьому пергаменті, тоді пампухи значно менше деформуються при перенесенні. Накрийте начинені пампухи рушничком і залишіть за кімнатної температури на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Зазвичай, поки ви закінчуєте формувати останній пампух, перший уже готовий до обсмажування. Є і другий гарний спосіб формування пампухів. Можна на половині тіста склянкою назначити майбутні пампухи, розкласти начинку, а потім накрити другою половиною тіста і склянкою витиснути пампухи. Тут теж не забувайте додатково добре защипнути увесь поясок, щоб не витекла начинка.
Тепер про олію. Тут є декілька важливих нюансів, від яких буде залежати хороший результат. По-перше, її має бути достатньо для того, щоб пампухи в ній вільно плавали. Для обсмажування цієї порції достатньо буде сімсот п'ятдесят мілілітрів олії. Друге, температура олії, в яку опускаємо пампухи, має бути у межах сто сімдесят п'ять градусів Цельсія. Лише тоді обсмажування буде справді ідеальним. Цю температуру легко виміряти кулінарним термометром і підтримувати її впродовж усього обсмажування. Якщо температура буде нижчою, пампухи вберуть у себе занадто багато жиру. Якщо ж вищою, вони згори уже будуть пересмажені із коричневою скоринкою, а всередині усе ще залишиться сирими. Якщо у вас немає термометра для перевірки температури, вкиньте до олії шматочок пампухового тіста. Якщо воно довго не вспливає і не рум'яниться, температура ще занизька. Якщо надто сильно крутиться в олії і швидко рум'яниться, температура уже зависока. Є ще один народний метод перевірки правильної температури. Періодично опускайте у олію дерев'яну лопатку. Якщо навколо неї олія починає активно булькати, вона достатньо нагріта. Отже, викладіть пампух в олію нижньою стороною вгору і відразу накрийте посуд кришкою. Як тільки пампух зарум'яниться з однієї сторони, переверніть його на іншу і уже кришкою не накривайте. Саме завдяки таким маніпуляціям утворюються ось ці спокусливі білі смужечки на талії пампушків, які є ознакою майстерності вищого пілотажу у галицьких господинь і які підкоряються далеко не кожній галицькій господині, навіть після десятків років випікання пампухів. Готові пампухи перекладіть на серветки для того, щоб вони увібрали зайвий жир. Повністю остудіть пампухи і лише після цього посипте згори цукровою пудрою. І ще один нюанс. Гарячі пампухи викладайте лише в один ряд, аж доки вони повністю не вистигнуть. І лише після того можете скласти їх на купку чи в контейнер. І нарешті прийшов час розказати вам про десять моїх улюблених цікавих начинок для пампухів. Але, начиняючи пампухи перед обсмажуванням, завжди пам'ятайте про такі нюанси. Перше. Начинка обов'язково має бути густою. Друге. Начинка має мати кімнатну температуру. Третє. Начинку потрібно дуже сильно і ретельно защепнути у тісто. І ще, пампухи можуть відкритися в олії через три причини: рідку начинку, погано защипане тісто і надто туге тісто. Отже, перша улюблена начинка і моя, і багатьох галицьких господинь розтерті з цукром пелюстки ружі. Це пелюстки особливого сорту троянди роза ругоза.
Для багатьох на Галичині саме пампухи із ружею символізують смак різдвяних свят. Друга начинка – скибки айви із варення. У них такий особливий смак, який не сплутаєш ні з чим іншим. Нагадую, що скибки мають бути абсолютно без сиропу. Третя, як це не дивно, звичайна халва. Це направду дуже цікаво та смачно. Халва може бути різного смаку і навіть в шоколадній глазурі. Четверта – шматочок чорного шоколаду із цілим лісовим горішком всередині. Це дуже смачно. П'ята – цукерки корівка. Вони м'які і після приготування пампухів виходять злегка розплавленими всередині. Такі пампухи особливо смакують дітям. Шоста – не просто варене згущене молоко, а варене згущене молоко перемішане з натертим шоколадом. За пампухами із цією начинкою інколи навіть дорослі б'ються за столом. Сьома – мак з арахісом. До завареного і розтертого маку вмішайте смажений і змелений арахіс і трішки цукру. Це мега смачно. Восьма – апельсиновий мак. Проваріть апельсин у воді сім хвилин разом з цукром. Подрібніть блендером, вмішайте сухий мелений мак і проваріть усе разом дві хвилини. Дев'ята – карамелізовані банани. Розплавте цукор, вмішайте гарячі вершки і масло, докладіть нарізані банани і готуйте разом п'ять хвилин. Ну і десята. Якщо вам ніяк не вдається спекти пампухи з начинкою, вони розкриваються і начинка витікає в олію, то приготуйте їх без начинки, а потім начиніть лимонним курдом, і ви не прогадаєте. Рецепти усіх цих начинок я залишила в описі під відео. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.